Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, нам потрібно поговорити про такий феномен українського суспільства, як парламент. Чому треба поговорити? Тому що от ми сьогодні стикнулися з таким цікавим казусом, а саме підписали угоду в Сполучених Штатів два міністри економіки їхні і наша Юлія Свириденко, і тепер мають ратифікувати цю угоду парламенти. І наша Верховна Рада, як виявилось, нічого не знає про угоду, яку умовно завтра треба буде голосувати. Що ж таке? Тут багато піару, тут забігали трампісти, сказали: о, угода класна, Трамп сказав, ми отримаємо більше, ніж 120 мільярдів. Ну, угода краще, ніж те, що пропонувалося підписати в лютому, будемо відверті. Але, скажімо так, заслуги Зеленського тут немає. Але я хотів би поговорити про парламент. Такого парламента, такого нікчемного парламента Україна не знала. Навіть парламент, який приймав незалежність, да, там була більшість прокомуністична, група 239 так звана. Це красні директори, там всякі Кучми, ну, той же ж Кравчук заправляв там. От, і вони були, звичайно, ну, нікакущі у відношенні до України. Але вони хоча б вважали себе силою і заставляли з собою рахуватися. Потім був парламент, який, скажімо так, обраний в 94-му році, який Конституцію приймав України. Це вам не хухри-мухри. Потім навіть був парламент 98-го року, який був прокучмівський з одного боку, але проте там на мажоритарних округах вибрались уже новоріші, люди багаті, які заставляли з собою рахуватися. Да? Те саме там парламент обраний 2002 року, потім 2006 року. Вони вибирались по-різному, наприклад, у 2006 році були тільки закриті списки. І ці парламенти заставляли себе поважати. Це при тому, що ну, при Ющенку дійсно була парламентсько-президентська модель, але не навпаки. Навіть я би сказав, що парламент при Януковичі, який доформовувався так званими тушками, да, і по якому бігав там Чечетов і помахом руки там якби спонукав до голосування, проте я знаю багатьох парламентарів, в них було, ну, по-своєму, як це звичайно може бути там в регіонах, але відчуття там якоїсь там власної гідності, вони там себе поважали, принаймні того, що вони їздили на крутих тачках і були на своїх мажоритарних округах, кожен був цар і Бог.
Два парламента, умовно, парламент обраний 2012 року, який побув і при Януковичу, і який вже був трошки при Порошенку, і парламент обраний при Порошенку, який був з 14 по 19 роки, це були парламенти, за які, ну, не сказати, щоб не було стидно, там, тому що було багато, вони все-таки формували уряд, там було багато лівих хлопців, які там бігали за своїми інтересами, які в тому числі там на програми соцекономрозвитку набирали якісь гроші і, ну, там, ну, скажімо так, десь хтось їм намагався мелоч по карманам тирить, хтось питання свої рішать. От, але принаймні це парламент, який обирав адекватні уряди, і це парламент, який може похвалитися тим, що при ньому відбулися ключові реформи, скажімо так, ключові. Особливо те, що можемо сказати, реформа децентралізації, реформа системи охорони здоров'я, освітня реформа, нова українська школа. Ну, не менш далі були там реформи правоохоронних органів, ну, з Нацполіції так вийшло. От, і провал був у нас у судовій системі, в антикорупційній системі, хоча теж там система прозоро. І можемо багато там дорікнути тим парламентам, всім попереднім парламентам, але одне не скажеш про них, що вони були нікакущі. А цей парламент, який створений з ноунеймів, з несистемних політиків, яким так гордився Зеленський, який, вступивши в дію, виявилось, що їх треба їхати прокачувати в Трускавці, але як можна нікакущих прокачати за 3-4 дні, ну, я не уявляю, які там не в темі, не в системі, але ж народ голосував, народ вибрав, він хотів таких політиків, які там, типу, анал, табу, вчорашні гвалтівники, вчительки молодших класів, всякі дубінські, бужанські набігли, які ні звідки. Я вам скажу, ми шуткували в 19-му році, що можна було вибрати від Зеленського швабру з відром. От швабра на одному округі, на одному відро з помиями, його б вибрали, тому що помийне відро від Зеленського. Ну що, наїлися? Я сподіваюся, що люди зрозуміли, що з такими парламентами історію не творять. І що ж ми бачимо? Цей парламент, він ні лівий, ні правий, він аморфний, у нього немає позиції ніякої. Да? Це аморфна маса, яка спочатку голосувала, тому що, ну, так, Арахамія сказав, ви тут ніхто там, чи хто там виступав перед ними, там, ну, люди, які трошки шарять там з уряду, Гончарука ще, да? І вони казали, ви тут ніхто, будете голосувати просто як скажемо. І це ж зручно, да, там, типу, поділили на кілька там кластерів там весь парламент. От є Арахамія, є відповідальні, кожен за свою групу, отримали конверти, роздали між своїми, все чітко, голосування йде, все якби нормально. І парламент це був всього-навсього інструментом Офісу президента для того, щоб ну, робити те, що вони хочуть. Вони, звичайно, не робили ніяких реформ, жодна реформа при зеленій владі не пройшла. Чому? Тому що не було роботи парламентської, не засідали там комітети, не було ніяких там комісій, в тому числі тимчасових. Не було роботи з громадськістю. Це просто кнопкодави за деньги, за конверти. І да, там є, звичайно, є люди, за яких не соромно. Ну, це передусім Європейська солідарність, яка є фактично ну, класичною партією, яка вже оформлена як класична партія, правоцентристська партія, яка там є в Європі якісь позиції з ідеологією. Ну, звичайно, є ще одна партія з ідеологією, це ОПЗЖ, але зараз вони трошки опустили голову. Чому? Тому що зараз їхня ідеологія не модна і за руський мір можна отримати. От, але вони теж з позицією, скажімо так, да, з своєю проросійською позицією, не модною, яку ми ненавидимо. Ми сподіваємося, що їх ніколи не виберуть, але, скажімо так, це політична сила, яку ми, ну, розуміємо. Ну, є ще щось там, група Разумкова, які вимагають, ну, це відколовшися від зелених, і Разумков хоче зіграти там якусь ліву ідеологію, да, яка буде модна по-любому. Тобто він тут нішу зайняв, яка зараз не зовсім модна, але по-любому вона своє зіграє. От, ну і є всякі оці за майбутнє в простонароді, за Майбах, да? Потім, ну, це група Коломойського, є група Довіра, які там, типа, теж за це група мажоритарників, які за, умовно, блюдечко з голубою кайомочкою там, і більш ні про що. І ну, є там півголоса, які там грають лібералізм, там от Железняк, ну, принаймні їхня позиція чітка, зрозуміла. І це теж якби ідеологічна партія, проте мусимо визнати, що вона ще не сформована.
І оце все, оцей позарняк, який ми називаємо українським парламентаризмом, фактично із-за того, що є оця так звана, вона спочатку була монобільшість, зараз ніякої монобільшості немає, вона тримається на ситуативній більшості частини тих, хто інерційно голосує за, як скаже Офіс президента, із ОПЗЖ. Чому ОПЗЖ, які голосують, щоб їх не трогали? Там, типа, ви не трогайте, ми нажимаємо кнопки. Ну, і іноді у них може бути фронда, якщо це стосується там їхньої любимої Руської православної церкви, ну, от, або там залишків хоча б якихось там руськомірських понять і традицій. От. І нам, я сподіваюся, ще цього року, ну як не цього, то наступного року доведеться вибирати новий парламент. Нового президента, звичайно, але не треба забувати, що парламент – це велика сила. І треба, щоб ми ніколи не повторили цієї прикрої іспанської ганьби, яку ми зробили, ну, не я особисто, не, я сподіваюся, не більшість моїх глядачів, а український народ те, що зробив у 2019 році, коли вибрав неприкрито несистемних політиків. Я думаю, наїлися політиків ні звідки. Ми розуміємо, що мусять прийти патріотичні політики в парламент, але і професійні. Тому що гарна людина і просто навіть патріот – це не професія. Професіонали, які будуть шарити в якихось галузях, які будуть намагатися швидко вчитися. Зрозуміло, що прийде багато людей, які десь щось шарять, але десь щось не розуміються на парламентаризмі, але зможуть швидко вчитися. І це мають бути люди з ідеологією вже, з усталеною ідеологією. То що, ну, я, наприклад, ніколи не стану ліваком там, чи комуністом. Не, там, то есть для мене там це немислимо, да, тому що у мене є позиція. Тобто, крім головної позиції патріотизм, мусить бути ще і якась позиція, а що ви хочете від цієї держави, якщо ви прийшли нею управляти. От, друзі, дякую, що слухали. Я просто це наболіло. Наш парламент – це біда-бідушка. І я хочу, щоб ви написали в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Я хочу, щоб ви полайкали, а хто ще не підписався на цей YouTube канал, будь ласка, підпишіться, хто мене дивиться вперше. Це не мій голос, але мій голос, я його виправлю, і він буде знову класним і командирським. І знаємо, незважаючи на всі зусилля цього Офісу президента, Україна стоїть, Росія не пройде. Тримаємося на пасаран.